Всім привіт! <clears throat> Вітаю вас на каналі Nizhyn Fishers. Нарешті добрались до місця, об'їздили багато. Природа позабирала все. Знайшли такий обрив. Чистенький, гарненький. Качаємо човника і виходимо на воду. В планах поквочить, половить вусатого прохіндея. Сподіваюсь, у нас це вийде. А поки не розводимо болтологію, качаємо човна, збираємо снасті і йдемо на воду. Так що не перемикайтесь, попереду саме цікаве. О, яка краса, вже зібрані. Я вже в човні сижу. Як завжди, Сережка зі мною. Вон, яка краса. Це йдемо на воду, йдемо, <clears throat> будемо підійматись вище, вище за течією. Будемо там шукати, бо сьогодні плани такі. А завтра вже підемо нижче за течією. Побачимо, що вона скаже сьогодні нам. Так що буду на місці, там вже буду включатися, як буде рибка, як будуть покльовки. Коротко зараз про комплект скажу. Поміняв я крокодила. Ну, це теж бюджетний Сівейда Victor Spin. два десять тестом сто — двісті п'ятдесят грамів. Хоча я двісті сорок нацепив, і він майже їх не відчуває. Так що тест у нього трошки не такий. Грам до п'ятисот він точно потягне. Так що все, йдемо на точку, там вже будуть інші розмови.
Ну що, друзі, прибули до місця лову. Біля берега шість метрів. Непогано так. Так, наживку наче бачу. А може і не бачу. Скоріше не бачу, бо видуло. Блін, триста грам майже висить. І все одно видуває. Ну що нам новий спінінг скаже? Так, ото, по-моєму, моя наживка.
Держи.
Що, мені квокать?
Я пока подцепляется все.
Перша покльовка.
Что там поклев?
Він наче ще там. Чи ні?
Да. Да, вроде бы, да.
Звіздюк.
Не знаю.
Ленінградський спінінг працює.
Не, слушай. Нормально.
Звіздюк.
Да, нет.
Звіздюк. Ляп. Та йди ти сюди.
Якраз.
Є. Перший пішов.
І квок там же.
Лайк, лайк. <laughs>
Ну, дерево висяче, бачиш, над водою. Заметь, всі брать. Хбшечка. Тут тоже был хбшечка.
Твою ж ти дивізію.
Проїбав.
Прогавили покльовку, поки розмовляли. Коротше, були ми і на п'ятнадцяти метрах, і на тринадцяти, а він на трьох. Це щось нонсенс якийсь.
Ну, еще, блин.
Щось нереальне.
Зараз я
Ну це маленький був.
Ну,
Ось він, ось.
Давай, кидай.
А як це понімать? А як це понімать? Нормально. Ну да, тут вони тут кормять. Мелочь стоїть. Прикольно. Я без крючка остался, нуль п'ять флюр. Як ниточка. Що це таке?
Ну, ще ж не було.
Ну вже і не ранок.
Ну, вже і рано. Що це?
Це був він. Це був він. Що з ним не так? Глибина три метри. Чого його на ямах нема? Ну, судя по покльовці, ізі пакосний. Так, добре, поп'ю водички, да. Будемо далі продовжувати. Ну, хоч хтось сьогодні ловить.
Отпускний.
Да, відпускний. Але приємно, що він є.
Отпускний.
Ну, я, друзі, в'яжусь. Не знаю, як вийшло на покльовки. Лопнув флюр вже другий раз. Не знаю, з чим зв'язано. <clears throat> Заглотив. Ця жаба виживе. Все, пішов. Все. Клас. Пісець. Яка вже по счету. І та мимо. Фу. Що таке не везе і як з ним боротись? Хтось зглазив. <laughs> Добре, наживляємося, да? Ловимо далі. Так, друзі, ото цілий день відходили. Одного піймали, одного відпустили. Парочка покльовок. І на цьому все. Зараз. Коротше, збираємось додому. Було прийнято рішення їхати додому. Вирішили не залишатися на другий день. А пресінг тут, дай Боже.
Тут мужик бігає, квочить кругами. І за ним фіг встигнеш. Так що якось так. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, даби не пропустити нові відео. Ну і всім до нових зустрічей і ні хвоста, ні луски.